Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Гетманцев береться знову за пенсії, да, за пенсійні реформи. І коли я чую, що про це говорить Гетманцев, хто не знає, хто такий Гетманцев, я нагадаю, це голова парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики. Де тут взагалі соціальна політика, я не знаю, але ця людина завалила нас з вами налогами, підвищеннями разними, таке несе, що на голову не натягнеш. І от він, тобто Данило Гетманцев, береться за реформу пенсій, за реформу індексацій. Що я вам хочу сказати, так це формується бюджет на 2026 рік, і на тлі цього знову заяви. Чи на тлі чогось другого іншого, напишіть в коментарях, будь ласка. От, підпишіться на канал. Я всім радий. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, пенсії, реформи і взагалі все, що відбувається в Україні. Отже, що хочуть робити? Робити? Уряд обіцяє справедливу індексацію. Уже слово «справедлива», ну, у мене такі асоціації, ну, не дуже хороші, які у вас, напишіть в коментарях. Справедлива для кого ця індексація? Я просто не розумію, це такі гасла, я далі дочитаю, от, а ви вже там вирішите, справедлива чи не справедлива. Хто з пенсіонерів отримає надбавку після реформи? Справедлива індексація. Для кого? Вони говорять про людей, які вийшли на пенсію 21-24 роки, там взагалі вони індексації, ці люди не отримували, ці пенсіонери, взагалі нічого. Буквально там 100 гривень, там, як ото, знаєте, як подачечку. От, і вони хочуть цим всім вирівняти людям цю індексацію. І поручено, Кабмін поручив, застаріла формула з 2017 року, піде в минуле, говорять. Кабмін готує нову систему індексації пенсій. Ну, готують вони всі, да? І та влада, і ця, що прийшла, ну не влада, а Кабмін, да. Верховна Рада доручила Кабміну розробити новий порядок індексації пенсій до 1 липня. До 1 липня, шановні глядачі. Тобто, до 1 липня може статися все, що угодно. Завгодно. Вже була ота бальна, да, система, пенсійна реформа. Вони так її розпіарили, але пішло щось не так, кончилося. Прийшла новий уряд прийшов із Свириденко, да, і вони запровадили свою, теж щось мовчок. Тепер ось до 1 липня.
Ну, сама стара формула не враховує реальні доходи та позбавляє частину пенсіонерів підвищення. Згоден. Але на папері, і так як вони пишуть, це дуже чудово виглядає. А реальності що? А в реальності що? 100, 100, кому 200 гривень додали, все, як люди, як тим пенсіонерам виживати? От. Новий механізм має забезпечити справедливу індексацію для всіх, незалежно від року виходу на пенсію. Уряд готує масштабну реформу індексації пенсії, яка повинна усунути дисбаланс у нарахуванні виплат між різними поколіннями пенсіонерів. Ну, давайте будемо говорити із того, що вони можуть зробити тільки в рамках того, як дозволить бюджет. А в бюджеті, як ми знаємо, завжди отакий бублик. Да? Напишіть в коментарях, що це? Отакий бублик. Тому що вони, це сугубо моя думка, я її нікому не нав'язую, я її висловлюю, що вони все розкрадуть і більш нічого немає. З бюджету фінансуються і тільки ті пенсії, спецпенсії, здорові. 100, 200 тисяч, 300 тисяч, оті пенсії. Це на це виділяють із бюджету в пенсійний фонд кошти, і ці спецпенсії платяться. А простим людям, обичним, платять комбайнери, трактористи, менеджера, продавці, ну хто офіційно робить, такі як ми з вами люди. А нас не вистачає. Тобто ми сплачуємо внески в пенсійний фонд. І за що цих внесків, за що цього пенсійного фонду сплачується пенсія. Я не вірю, що там воно не розкрадається. Там мільярди. Там мільярди, вони також там розкрадаються. І вже нашим пенсіонерам там мізер якийсь видобувають. Все зміниться тільки тоді, коли цей весь уряд, оце, що він там є, усі там, хто там сидять, їх не буде. Кардинально, коли все зміниться, коли не будуть красти, тоді я повірю, що от ці справедлива індексація, от усучаснення, да, що всім урівнять. От тоді я, а ви напишіть, чи ви повірите в оце все, що вони пишуть, оцю справедливість оцю. Тільки тоді, я так думаю, і це сугубо моя думка, а ви напишіть свою думку. В них уже реформ цих було, я не знаю скільки ось за це время. Але, ну, я не знаю, може комусь і додали, напишіть, я хто зна. Говорить Гетманцев, чому ж ця система не працює? Нинішня індексація здійснюється за базовим показником середньої зарплати станом на 1 жовтня 2017 року 3764, говорить він. Це застаріла формула, говорить Гетманцев, через яку пенсія, призначені після 2021-го, не підлягають індексації. Те, що я й говорив, оскільки їхній розрахунок ґрунтується на значно вищих показниках заробітку. Через таку формулу люди, які вийшли на пенсію 2021-2024 року, те, що я й говорив, не отримують індексації. Це призводить до поступового знецінення їхніх доходів.
Що зміниться після переходу на нову систему? Новий порядок, за словами Гетманцева, має забезпечити єдиний підхід до індексації для всіх категорій пенсіонерів, незалежно від дати виходу на відпочинок. Передбачається також, що уряд перегляне підхід до нарахування доплат і надбавок, які нині індексуються за різними правилами. Тобто зміниться тільки для тих людей, які вийшли в 2021-2024 роках. Для тих, хто раніше вийшов, я так розумію, не зміниться нічогісінько. Просто як була індексація, так і буде. У мене на каналі є про індексації, можете зайти в розділах плейлисти, знайти там дуже багато цікавих відео. Заходьте на канал, розділ плейлисти, і там знаходите дуже багато є цікавої інформації. Тобто людям, яким була індексація по 100 гривень, а це люди, які вийшли на пенсію 21-24 рік, ну також будуть індексувати. І вони це хочуть подати як таке досягнення, дуже велике досягнення. Я так розумію, Гетманцев хоче й далі сидіти там. В Верховній Раді, в уряді, ну як же ж такої кормушки відірватися. Зміни планують запровадити у 26-му році після завершення розробки нового механізму. Так що, от такі пироги, шановні глядачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви в це все вірите? Щороку вони проводять цю індексацію. Там уже, я не пам'ятаю, з 19-го року, да? По-моєму, вони індексацію цю роблять. Чи з якого? Поправте мене в коментарях, якщо буде ваша ласка. Так що от такі готують зміни. Але якщо говорить уже Гетманцев, той, що попіднімав налоги і всіх хоче задушити налогами, і це ви розумієте, от війна у нас, да, тут страшенна така ситуація, і в цій ситуації так нас з вами додушують. А саме головне це те, що ну, от пенсіонерів, я не розумію. У мене мама потрапила в лікарню, і ми за все платимо. Вона тяжко відпрацювала 34 роки. Вона тяжко відпрацювала, я цього не скриваю. Вона працювала свинаркою обичною в колгоспі, тяжко відпрацювала. І зараз потрапила. Так само головне, ви розумієте, що в нашій Олександрійській цій лікарні невропатолог, вона не може, голова болить і все, вона не може приділити. Щось лічить, каже, знаєте, що вона їй сказала? Це особисте, да, хто кому не цікаво, не дивіться. Але, ну, хочеться сказати. Ви жили всю це життя з такими, ну, з болями в голові, але вони вже ж підвищилися. Що ви від мене хочете? Це відповідає врач.
То куди ми дойдемо таку? І це не тільки за моя мама, це всім так. Це відношення всіх лікарів, отаке відношення. І за це все, і за все потрібно платити. За всі ліки потрібно платити. Все потрібно купити. Це добре, що ми допомагаємо. А як у людини нема кому допомогти, і в неї 3000 пенсії. Що робити їй? Може, ви знаєте відповідь? Напишіть в коментарях, будь ласка.